Більшість людей думають, що гроші не приходять через страх, але є дещо, що перекриває грошовий потік набагато сильніше. І саме про це сьогодні важливо почути. Страх – це лише поверхня. Він помітний, гучний і відчутний. Але у нумерології є глибша причина, через яку гроші можуть роками не затримуватися в житті людини. Це внутрішній конфлікт із власною цінністю, коли людина не дозволяє собі більше, коли підсвідомо вважає, що ще не час, коли постійно відкладає життя на потім, гроші зчитують цей сигнал дуже точно. Дуже часто це виглядає так. Людина багато працює, робить правильні речі, старається бути корисною, але всередині живе установка: «Я ще недостатньо, мені треба заслужити, комусь зараз важливіше, ніж мені». Це і є те, що перекриває грошовий потік сильніше за страх. У числах долі це проявляється по-різному. Для одних чисел це звичка віддавати більше, ніж отримувати. Для інших – постійний контроль і напруга, ніби гроші треба виборювати. А для когось – знецінення матеріального, мовляв, це не головне. Але суть одна – гроші не приходять туди, де людина не дозволяє собі приймати. Відже, що перекриває грошовий потік сильніше за страх? Відсутність внутрішнього дозволу на достаток. Поки людина живе в режимі «я потерплю» і потім, спочатку інші, фінанси залишаються нестабільними. Число долі показує, де саме у вас цей перекіс – у відповідальності, у самопожертві, у контролі або в знеціненні себе. Коли цей перекіс усвідомлюється, гроші починають реагувати навіть без різких змін у роботі чи доходах. Якщо відчуваєш, що страх не головна твоя проблема, напиши в коментарях свою дату народження. Я підкажу, що саме у твоєму числі долі перекриває грошовий потік. Постав лайк, якщо тема відгукнулася, підписуйся на канал і вмикай дзвіночок, попереду ще глибші розбори про гроші, числа і життєві сценарії.